Вітаю всіх глядачів мого ютуб-каналу. Сьогодні я запрошую вас на спецперегляд нового українського фільму, фільм Тараса Томенка «Будинок "Слово. Нескінчений роман». Власне, цей фільм я вже встигла подивитися буквально позавчора, але сьогодні зранку дізналася про спецпоказ цього фільму і не могла цього пропустити. На спецпоказі буде продюсер фільму і виконавець ролі Миколи Хвильового В'ячеслав Довженко. Не могла пропустити, тому що це чудовий фільм. Як ви розумієте, якщо я вже прийшла вдруге, то фільм мені сподобався. От навіть зберегла собі на пам'ять квиток з першого перегляду. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я скажу, що мене звуть Наталія Рекуненко, я журналістка. Більшу частину свого творчого життя я робила статті і телевізійні програми про історію, культуру, мистецтво. Чимало з цих програм ви можете знайти на моєму каналі. Я вас запрошую до перегляду. Отже, ходімо до зали, послухаємо, що розкажуть про фільм В'ячеслав Довженко і продюсер цієї стрічки.
Дай Боже, дуже приємно себе відчувати в рідному місті, але в якості гастролера.
Я звідси родом. Я народився в Дніпровській області, в Криничках. Я прожив і провчився все життя в Дніпрі в самому. Тут могили моїх, мого батька і моєї мами, тут мої родичі.
Ви в коледжі культури навчалися? В театральному, в театральному.
Колись це називалось театральне училище.
Театральному. Училище, так, так.
Тоді не було ще коледжа, було театральне училище, і Олександра Івановна Самохвалова, мій педагог, цілую, безмежно люблю.
Закінчили його. Угу.
Михайло Михайлович Овсянніков, величезне вітання. Люблю, поважаю і ціную на все життя.
Ви на лялькаря навчалися, так, виходить?
Я єдиний студент, який закінчив два відділення одночасно. Лялькове і драматичне. І тому ну, лялькове відділення для мене найбільш цінне, тому що в якийсь момент я зрозумів, що це і є система Чехова. Ну, це, це вже якщо копатися в, в професійних якихось е, нюансах. О, тому я дуже глибоко поважаю і ціную те, що мені вклали кожен з педагогів, яких я пронесу все життя в своїй пам'яті, і Самохвалова, і Овсянніков, і Пінська, і Лугова, і Гітала, і е, багато-багато, безліч, безліч, безліч можна повторювати прізвищ, але всіх ціную і поважаю, і вони на все життя в моєму серці.
Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я вас знаю. Ви Микола Григорович Хвильовий.
Він же Фітільов, росіянин за походженням, але абсолютний українець по духу. Він є один з фундаторів Вапліте і один з фундаторів будинку слова. Був красним комісаром, скажімо так, який вів за собою армади, як писали про нього його друзі.
Вот ты же, Микола Григорьевич, гражданскую командиром был, отрядом командовал, да? Они и сейчас на тебя, как на командира смотрят, литератора нашего. Но не имеешь ты права на хандру и сомнения.
У мене були певні документальні історії про Микола Григоровича. В першу чергу це документальний фільм Тараса Томенка, який він зняв «Будинок слова», плюс записки тих і Аркадія Любченка в тому числі, і дітей, які жили в будинку слова, які бачили всіх цих літераторів. Все решта – це фантазія.
Фантазія, та, бо немає ж записів, та, ніяких відео, та, не можна подивитися, яким він був, як він себе поводив, як оце було вам відтворювати, як ви це робили. Природу, та, людини відтворити. Тому що можна прочитати а, спогади, що людина говорила, але як вона говорила, як вона себе поводила, звідки ви це брали?
З себе, ви розумієте, якби, не дай Боже, була б вся ця історія про те, як він себе поводив і як він рухався, <clears throat> тоді б у тебе було б менше, як у артиста, менше зазор для фентезійного експерименту, скажімо так. Тому що будь-яка роль, яку ти відтворюєш, ти все одно відтворюєш через себе. Хочеш ти цього чи не хочеш, але це твоя психофізика. Це твої емоції, це, це твої сльози, це твій сміх, це все твоє. Інше питання, що а, є пер, певна партитура вчинків, і був досить хороший сценарій, написаний е, і Томенко в, тім, в тому числі. І е, коли ти читаєш цей сценарій і від, відточуєш ці вчинки, які зробив цей персонаж, то тоді ти робиш для себе висновок, який він і чим він від тебе відрізняється.
Знаєш що? Що? Що ж ти, сучий син, думаєш? Вкрав чужу п'єсу, і то не найкращу. Ти ж можеш вирішувати, кому як жити і що писати, а? Ладно, ладно, вам в порядке исключения дам.
Сьогодні тринадцяте травня, і сьогодні роковини смерті Миколи Григоровича, і у мене було найважливіше питання, що це було тринадцятого числа. Це був вчинок слабкої людини, яка злякалася, чи це був вчинок маніфест?
І, і завдяки сценарію, і завдяки історичним подіям, які відбувалися в цей момент, я зрозумів, що це був певний вчинок маніфест. Тому що саме напередодні е, цієї дати він виступив в, на Це Ка Ка Пе Ес Ес з'їзді з е, сакральною промовою для себе і фатальною геть від Москви. Потім зібрав своїх друзів у себе в номері, в, в, в квартирі, співав їм роман з Пушкіна «Біси», а потім сказав: я вам зараз покажу, як треба писати справжню радянську, радянські романи. І застрелився. А після цього вийшло мільйони мешканців Харківщини на поховання з питанням, що ж не так з цією системою, якщо Хвильовий, а він дійсно підбурював не тільки своїх колег, а й суспільство. Що ж, що ж не так з цією системою, якщо не така потужна а, а,
Особисто.
особистість зробила такий вчинок?
Ой, там така щемлива оце, цей епізод, коли він обіймає свою доньку, прощаючись з нею. Ну, ну так, так, так.
Ну, це його пачер, пачерка.
Там мати постійно нагадує, що він тобі не батько, він тобі не батько, але вона ж відчуває його батько. Дуже щемлива.
І він, до речі, він, він теж її дуже любив як батько, тому що по опису <laughs> він, він постійно був присутній з нею. Не з Уманцевою, яка, ну, потім це викрилося, що вона була заангажована ен ка ве де, а саме з нею, тому що він відчував її як доньку і хотів їй кращого майбутнього. Він особисто її виховував. Він водив її в театри, він водив її на літературні вечори. І то дітище, яке він виховав, він не зміг його зберегти.
А яка от у фільмі ваша сцена найважча і найулюбленіша? Є такі?
А, не можу сказати, тому що будь-яка сцена, яку ви візьмете в цьому фільмі, вона мною особисто прожита і створена. Кожна для мене дуже дорога, і я кожну дуже добре пам'ятаю. Питання в іншому, коли я дивлюсь результат, я не дивлюсь цієї стрічки.
Угу.
Ти собі не, не можеш дозволити собі подивитись, тому що ти знаєш, що могло б бути отак, а воно отак.
Угу.
Але це чисто твоя історія, тому...
Ну, а відчуття добре зробленої роботи вас навідує?
Боже збав. Ні, Боже збав. Ніколи в житті, ніколи в житті.
<laughs> Ні? Ну, радість від того, що зробили, і так це чудово вийшло, і все склалося.
Ні. Я, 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 я вам скажу так, що якщо це раптом відбудеться, то я, напевно, піду з професії.
Ну, задоволення від того, що ви долучені були до цього, що ви щось вклали, та?
Що долучений? Так, абсолютно точно. Я знаю, що неймовірна команда, яка працювала над цією картиною, неймовірна команда, яка була поряд, за що їм вдячний, і за, і за це вдячний і їм, і Господу Богу, тому що це все відбулося в певний момент, і всі разом були в певний момент, створювали цю історію.
В нагірному районі Харкова стоїть огрядний п'ятиповерховий будинок. Коли поглянути на нього згори, він нагадує велику друковану літеру «С». Я зараз покажу вам, як романи треба писати.
Будинок "Слово".
Ми одночасно, по великому рахунку, подавали на Держкіно два проекти і документального фільму, і художнього. Вся робота тривала дванадцять років, з дванадцятого року. Першим, як не дивно, був сценарій ігрового фільму. Коли ми його прочитали, ми зрозуміли, що люди нічого не знають про будинок «Слово», в тому числі і ми, як продюсери, я і Юлія Чернявська, нічого не знали про це. Тарас Томенко приніс нам цю інформацію і цю пропозицію працювати над цим фільмом. Тому спочатку був створений документальний фільм. У дві тисячі вісімнадцятому році він отримав «Золоту дзигу» як кращий документальний фільм. Це український «Оскар», нагорода кіноакадемії. І після цього ми вже щільно перейшли до зйомок ігрового фільму. Він йшов дуже складно, тому що величезна кількість історичних деталей, дрібниць, костюми, реквізит, локації, які відомі і зрозумілі. Всі інтер'єри були повністю побудовані, екстер'єри були так само добудовані. Внутрішній двір будинку знімали в Києві в Інституті математики. Ті кадри, які глядач бачить з фасадом, заявочні кадри, вони були намальовані. Це графіка. Тобто був величезний обсяг роботи. У нас виникли проблеми з фінансуванням. В момент, коли ми вже підходили до завершення фільму, фільм був створений за підтримки Держкіно фінансової, а потім пізніше до цього долучився фонд «Солідарність» із міста Дніпра, і ми дуже вдячні. У двадцять першому році прем'єра світова відбулася на кінофестивалі категорії А у Варшаві. У двадцять другому році восени, в листопаді, ми хотіли випустити фільм в прокат. У нас вже було домовлено про це з дистриб'ютором і почала, почали працювати з кінотеатрами, але в лютому почалося вторгнення. Тому знову була відкладена прем'єра і прокат. Для нас було важливо, щоб фільм побачило багато глядачів, тому що це те явище, яке потрібно висвітлити і яке суспільство має обговорити. Тому ми чекали найкращого часу. В тому числі ми для себе розглядали два періоди, які нам були знаковими. Це або травень, тому що тринадцятого травня це День пам'яті Миколи Хвильового, який своєю смертю по факту щинив маніфест, і передсмертна записка його на наступний день, кажуть, що лежала вже у Сталіна на столі. Оригіналу передсмертної записки в Україні немає, вона десь в Москві в архівах. Друге – це листопад, тому що в листопаді протягом трьох днів в урочищі Сандармох на честь двадцятої річниці Великої жовтневої революції було страчено тисячу сто одинадцять культурних діячів.
А цей будинок – це пастка.
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш?
Мені сподобалося і акторський підбір, мені сподобалася і акторська гра, і надзвичайно сподобалася операторська робота і режисерські ходи. Я дуже люблю, коли дійство відбувається в одному довгому кадрі. І тут таких епізодів чимало, коли кадр насичений певними, кадр насичений певними персонажами, певними предметами, і кожен з виконавців має вступити в цю симфонію як, як оркестрант у великому оркестрі, для того, щоб не схибити. Це треба відточувати, це треба багато репетирувати. І це завжди справляє величезне враження. От таких кадрів, таких епізодів, таких уривків в цьому фільмі багато. Те, як виставлено кадри, те, як створена атмосфера, ну це надзвичайно. Є настільки художньо вражаючі епізоди, художньо вражаючі кадри, що навіть з цієї точки зору варто прийти подивитися цей фільм. Ну і для того, щоб дізнатися щось нове про нашу історію, про історію української літератури, про історію української літератури, якою вона могла б бути, якби не радянська влада, тому що в цьому фільмі наочно показано, як багатьох українських літераторів або вбила радянська влада, або зламала, змусила їх співати під свою, під свою дудку, змусила їх танцювати під свою музику і робити пропагандистські, писати пропагандистські твори, тому що, ну, люди хотіли вижити.
Он должен был писать. Он мне нужен был живой.
Я задихаюсь от твоей макулатуры! На першому показі сподобалося мені ще те, що була повна зала. І після сеансу зазвичай глядачі швидко піднімаються і зразу виходять, то тут кілька десятків людей, просто я в тому числі, ми сиділи ніби прибиті до крісел, тому що були вражені і, і приголомшені. Не могли рухатися, треба було осмислити. Ну і так, жінки плакали, прибиральниця навіть запитала в одного з чоловіків, а що за кіно показують, всі виходять в сльозах. Показують «Будинок слова». Тому що це історія, яка змушує Переосмислити багато чого, замислитися над чимось, в тому числі і над літературним процесом, який тоді відбувався, і над життям радянської людини. Тут показано кілька таких уривків епізодично, але тим не менш показано Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Дивишся і розумієш, наскільки важко було українцям, велося українцям за радянських часів, і що треба, як говорив Хвильовий, як можна далі йти від Москви, геть від Москви, тікати від Москви, від Росії, від всього, що пов'язано з, з радянською і з Російською імперією. Але це все одно фільм не страждання. Так? Говорять про те, що українська література переважно вона така драматична, вона про страждання. Цей фільм не лише про страждання, хоча доведеться поплакати. Будьте готові до того, що, що ви будете схвильовані, ви будете переживати, а можливо і плакати. Це історія про те, що нам треба, нам є чим пишатися, нам є що вивчати, нам є що любити і в своїй літературі, і в своїй історії. Отже, я закликаю вас ходити на українське кіно і неодмінно подивитися фільм «Будинок слова». Дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей.
А революции, товарищ Хвильовой, нужно доводить до конца.